Бо ми творіння Боже, значить, ми створені для кого? Для Ісуса. І ось у мене сьогодні зараз питання до вас. Якщо Він володар всього, то задайте собі запитання, чи Він володар твого життя? Чи йому належить твоє життя? Чи ти віддав йому своє життя настільки, щоб сказати: Ісус, ти володар мого життя. Все створено для тебе, тобі все підпорядковано, і я теж. І ця істина, друзі, як ніколи важлива для нас, християн. І не важливо, хто ти. Неважливо, наскільки ти близько з Богом чи не з Богом. Ісусу належить все. І тут не питання того, так це чи не так, бо ми віримо, що те, що говорить Біблія, це істина. Тут питання в тому, наскільки ти дозволив Ісусу контролювати або взяти під контроль твоє життя.